Говорить Тернопіль.
До вашої уваги програма обласного державного радіо «Поміркуємо разом». Вестиму випуск я, Людмила Островська. Вихід в ефір забезпечують звукооператори Олена Мазепа, Владислав Стечишин, звукорежисер Галина Зубик. Вітаємо вас! Цьогоріч широко на державному рівні відзначався Міжнародний день інваліда. Україна ратифікувала Конвенцію про права інвалідів, і у лютому треба буде звітувати про те, що зроблено для цієї категорії людей. Серед численних заходів з нагоди неспроможних людей ми зупинимося на всеукраїнському відзначенні, що відбулося у столичному українському домі, і побуваємо на перегляді фільму в Тернопільській обласній науковій бібліотеці. І поміркуємо разом про те, як суспільство реагує на людей з вадами здоров'я, чим може допомогти, крім податків, тим, хто хоче стояти із здоровими людьми в одному строю. Поміркуємо разом. У столичному українському домі урочистості тривали два дні. На поверхах розгорнула роботу виставка творчих робіт майстрів прикладного мистецтва. Я зустрілася там із давньою знайомою із Хмельницька, народною майстринею Ніною Гонтарук. Пані Ніна бере участь у тернопільських фестивалях «Цвіт вишиванки». В український дім майстриня привезла чотири вишивані картини.
Привезла чотири роботи. Бачу, що стільки тут людей, стільки немічних. Також себе не дуже добре почуваюся, але я вважаю, що це тимчасово. Мені приємно, що біля моїх робіт зупиняються люди. Я надіюся, що з часом буде все краще, буде мати визнання. Бо для художника саме краще – це мати визнання.
Ви вишиваєте і вишиванки, і рушники, і тепер картини.
Я вишиваю абсолютно все. Я за що взялась, за те зробила.
Я не можу не сказати своїм радіослухачам, що я таки пізнала вас по вишивці. Я сказала, яке ж красиве у вас плаття, а то з'ясовується аплікація.
З тернової хустки, маминої. Мама завжди любила хустки, і вона дуже багато після смерті залишилась. Я потім думала, віддам дом престарілих. Але коли глянула, а вони вже моллю поїжджені, і мені було просто прикро. Думаю, як і віддати вже порчені комусь віддавати не варто. Маєте перед вами те, що маєте.
Дуже гарна картина, просто витвір мистецтва і на такій гарній жінці.
Дякую. Я дуже дякую.
Тут є картина, яка називається «До двадцятиріччя незалежності України».
Без верби і калини нема України. Я в кожній області вишила і вербу, і калину, і храм, і храми, і річки, і возвишеності.
Карта України.
Все я, бачите, показала на цій карті. На, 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 на прапорі, на прапорі нашої України.
І мальви, такі чудові мальви.
Люблю Україну.
Ми також любимо. Дай Боже їй здоров'я і сил.
У мене вишито вже Шевченкіана, більше як сорок з лишнім робіт. І вишитий Шевченко. Ззаді за портретом Шевченка сучасна Україна і минула Україна.
Секрет вашої вишивки у тій потрійній вишивці.
Я художник, ну тільки в нитці. Перший шар я як ґрунтовку даю, художник дає ґрунтовку. Просто акриловими нитками зашиваю фон. По відтінках. Уявляю собі зразу картину, до речі, не малюю. Ескізів не роблю і з нічого не беру. Це вигадані роботи. Другий шар я даю будиночок, дерево, хатину, річку, віз, а третій шар в мене шовком зашивається. Для підсилення ефекту, і воно дає як шовкографія.
У виставковому залі я зустрілася із тернополянами.
Вараниця Ольга Романівна, директор будинку інтернату. Ми представляємо Тернопільську область, Скала-Подільський психоневрологічний будинок-інтернат. Ми представляємо і художні вироби вихованців Мельниці Подільського дитячого будинку інтернату, вишивки, картини, декоративні роботи. А в нас суто продукція, яку ви багатий, щирий український стіл, і консервації, і овочеві, і фруктові.
Багатий стіл України.
Все те, що своїми силами разом з працівниками підопічними.
Ви маєте поле?
Ми маємо двадцять п'ять гектарів поля, ми маємо сад, ми маємо близько двох гектарів городовини. Ми також маємо ферму, тільки враховуючи те, що зараз період посту, порахували за краще, що підготуємо такий стіл без м'ясного.
У вас випічка розкішна.
<laughs> Випічка, так, славиться Західна Україна своїми і випічками, і, і всіми щедротами. І крупи власного виробництва, і фасоля, і сушеня, все, що використовуємо, і овочі свого поля, і часник, і цибуля. Ну, все.
Дивлячись на цей стіл, я розумію, що не бідують у вас підопічні.
Не бідують, не бідують підопічним, повірте. А ще більш що суттєво, що вони зайняті. Люди зайняті працею помірно, скажімо, і вони менше мають часу перейматися своїми проблемами. Люди в нас психоневрологічний будинок-інтернат. Це дуже важливо, це праця-терапія, це їхнє життя, це наша спільна господарка, це наша спільна справа.
У центральному залі тривав концерт нагородження майстрів, працівників соціальної сфери. Вдруге цьогоріч у День інваліда підбив підсумки всеукраїнський конкурс «Золота нитка Аріадни» для журналістів та засобів масової інформації на краще висвітлення життєдіяльності інвалідів. Зініціювала в минулому році цей конкурс громадська організація «Всеукраїнська асоціація працездатних інвалідів». Цьогоріч до них долучилася Державна служба з питань інвалідів та ветеранів України, Державний комітет телебачення і радіомовлення України.
Антоненко Ігор Іванович, голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів. Конкурс «Золота нитка Аріадни» ми проводимо вже другий рік. Проводимо його серед журналістів, серед працівників телерадіокомпаній, як і державних, так і недержавних. Мета проведення – зблизить пресу, четверту владу з громадянами України, які мають інвалідність, показати, що ми такі ж самі, як і всі інші люди, але трішечки більше потребуємо уваги, як з боку держави, так і більше з боку таких самих же громадян. Щоб громадяни відносились до нас толерантно, відкрито, не жахались, не лякали нами дітей, показати наше життя, те, що ми можемо навіть дещо робити краще, ніж інші люди.
Ігорю Івановичу, що вас здивувало в роботах журналістів?
Здивувало те, що в минулому році на розгляд журі було подано більше шістдесяти робіт, а в цьому році вже більше ста двадцяти. Тобто зросла і зацікавленість самих працівників мас-медіа, а також зросла зацікавленість в роботах більше висвітлювати, працювати працівників, журналістів недержавних організацій. Саме цікаво то, що самі статті, самі роботи більш такі життєві, більш наближені до реальності і показують те, що, на жаль, в повсякденному житті воно скрите.
Визначали переможців у дев'яти номінаціях. Складно було визначати номінантів?
Складно було визначити переможців телебачення. Там пройшло більше сімнадцяти годин, тільки треба було пересмотрети от ці всі матеріали. Це дуже-дуже важко. Роботи становляться весь час краще, краще. Є такі номінації, де по два переможця. Просто ну не можна залишити одного. Совість не дозволяє.
Про результати цього конкурсу для нашої телерадіокомпанії ми вже повідомляли. Зоряна Довгань у номінації «Кращий тележурналіст» одержала диплом третього ступеня. А радіопрограма «Поміркуємо разом» про Наталю Білянську зайняла у своїй номінації перше місце.
Дипломом першого ступеня в номінації «Кращий журналіст радіо» нагороджується Людмила Островська. Програма «Поміркуємо разом». Тернопільська О Д Т Р К.
Ви слухаєте програму обласного державного радіо «Поміркуємо разом». Журналістські роботи, документальні фільми привертають увагу до людей з обмеженими можливостями, розповідають про їх права, творчість, таланти та громадську активність. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся перегляд фільму, знятого журналістами громадської організації «Розмай» про життя інвалідів Сполучених Штатів Америки та України.
Ольга Юріївна за відділом літератури іноземними мовами. Фільм надійшов до нас від посольства США, з яким ми підтримуємо зв'язок завдяки програмі «Вікно в Америку». Фільм створено за підтримки відділу підтримки медіапроєктів Державного департаменту США, адміністрації президента України, Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. Цей фільм є виробництвом медіа-центру «Розмай» у дві тисячі одинадцятому році. У серпні цього року він був представлений у Києві.
Фільм вражаючий.
Ковалькова Тетяна Петрівна, завідувачка відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Переглянувши цей фільм, фільм мене це вразив. Складається він з чотирьох частинок, і основна ідея цього фільму – це те, що люди, які є серед нас, але вони інколи не з нами, вони мають повне право бути разом з нами, бути вільними від цього. І ми повинні дослухатися до кожного з них, ми їх не повинні ігнорувати, і в цьому вчить цей фільм. А ще мені хотілося б дуже, щоб ми почерпнули, ми, українці, про те, як відносяться в Америці до таких людей, які неспроможні відвідати бібліотеку, тому що вони в інвалідному візку, або вони прикуті до ліжка, і вони є вдома і не можуть до нас прийти. Ще до таких людей, які, на жаль, відчувають себе якимись обділеними, а ми, здорові, повинні в тому їм сприяти. І не випадково цей фільм ми вирішили показати для студентів, для молоді, які повинні знати, не забувати про таких людей. І ось на захід до нас завітали студенти університету «Україна», в ньому вчаться діти, які мають деякі вади. На цей фільм ще прийшли з державних і громадських установ, це міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та обласне відділення соціального захисту інвалідів. Фільм починається з того, що президент Сполучених Штатів Америки наголошує на те, що ми не повинні забувати про таких людей, людей з обмеженими можливостями, і американці роблять все для того, щоб вони себе відчули повноцінними людьми в своїй країні. Я ще хотіла сказати, що наша обласна універсальна наукова бібліотека зовсім не стоїть осторонь від людей з обмеженими можливостями. Починаючи з минулого століття, сорокових, п'ятдесятих років, переглядаючи архіви, ми бачили, як в нашій бібліотеці книгоноші, які приходили в бібліотеку, допомагали людям принести книжку додому, які неспроможні були відвідати бібліотеку. І ось зараз ми, працівники відділу міського абонементу, намагаємося продовжити цю справу, адже до нас приходить багато літніх людей, самотніх людей, які хочуть поспілкуватися, які хочуть почути живе слово, і наші працівники докладають всіх зусиль, щоб вони відчули себе не самотніми і не обділеними. І таких людей в нас є багато, і вони записуються до нас, і ми дякуємо, що вони не забувають, приходять до нас. Нещодавно ми уклали угоду з управлінням соціальної політики міської ради, з відділом, який обслуговує людей одиноких. І саме через посередництво кур'єрів, працівників цього відділу, ми будемо намагатися доставляти книги таким людям. Ми розробили анкети, в нас є пам'ятки для таких користувачів, і ці люди відгукуються на це, а наші працівники підбирають відповідну літературу.
Але пандуса у вас немає, доступу для візочників.
Так. Мене дуже хвилює те, що наша бібліотека Недоступна для людей з обмеженими можливостями. Пандус в нас не обладнаний. У нас навіть, на жаль, немає поручня, коли такі читачі йдуть по сходах і важко їм, наприклад, сходити по них, тому що немає поручня. У нас немає альтернативної літератури в бібліотеці, шрифтом Брайля. Ось з цього фільму я побачила, що, наприклад, в бібліотеках американських є багато книг шрифтом Брайля. В них навіть є книги українською мовою шрифтом Брайля.
Граніте видали чудові книжки шрифтом Брайля.
Ну, а в нас цього немає. У нас немає методичної літератури, яка би допомагала спеціалістам в цьому напрямку якось вдосконалюватись. У нас також цього немає, але ми не будемо вже такими песимістичними, і я думаю, що все це в нас буде.
У новій бібліотеці.
Так, якої ми чекаємо, адже щоб людина в інвалідному візку могла собі вільно вибирати книжку з полиці, стелаж має бути на рівні витягнутої руки. А відстань між стелажами має бути така, щоб інвалідна коляска могла проїхатися. І тоді б люди насправді б нам подякували за це. Звичайно, хотілося, щоб більше на це звертала увага влада, депутати. Багато від чого залежить те, що долучитися і звернути увагу на таких людей, як люди з обмеженими можливостями.
Неля Степанівна Сухорукова, Тернопільський коледж університету України. Проблема, яка піднята у цьому фільмі, є дуже живою і актуальною на сьогоднішній день, тому що вона показує інвалідність з такої людяної сторони. Ми повинні усвідомити, що інваліди – це такі ж самі люди, і інвалідність – це є не мірило їхнього соціального статусу, а тільки особливості їхнього здоров'я. І тільки цим вони відрізняються від нас. А загалом вони такі ж цікаві, такі ж активні, такі ж глибокі люди. І багато в чому, і часто навіть вони досягають в сфері своєї діяльності дуже великих успіхів. І ми маємо просто сприймати їх як абсолютно рівних нам людей. Ці стереотипи людина з інвалідністю, студент з інвалідністю, вони абсолютно зняті у нашому навчальному закладі, тому що в одному середовищі вчаться абсолютно всі студенти, всі сприймають один одного на рівних, всі захоплюються один одним, переймаються досвідом. І часто так трапляється, що студенти з інвалідністю є більш наполегливими в досягненні наук, і їхні друзі просто рівняються на них у цьому відношенні. А загалом в колективі панує така атмосфера толерантності.
Ви слухали програму «Поміркуємо разом». А є про що міркувати у ракурсі Дня інваліда. Це був лише один день уваги до неспроможних людей, а їм жити зі своїми вадами щодня, зустрічатися із проблемами і долати їх пожиттєво. І добре, якщо поруч, розуміючи їх, здорові фізично люди. А якщо ні, поміркуємо про це разом.
Дякуємо за увагу, бережіть себе і будьте здорові. Програма «Поміркуємо разом» виходить в ефір щочетверга о двадцятій годині. До зустрічі!